ЗСУ цієї ночі поклали всім українцям під подушечку збитий російський літак. Повітряні сили збили російський бомбардувальник Су-24М біля острова Зміїний. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук.
Радий вам повідомити про знищення російського бомбардувальника Су-24М в районі острова Зміїний, який під прикриттям винищувача Су-30СМ намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одещини. Завдяки успішно проведеній операції повітряного командування «Південь» український зенітний ракетний підрозділ відправив російську сушку услід за руським воєнним кораблем.
У коментарі РБК-Україна речник ВМС Дмитро Плетенчук повідомив, що знищений літак ставив міни, щоб нашкодити зерновому коридору. Цей інцидент прокоментував і Володимир Зеленський у своєму зверненні.
Дякую нашим захисникам неба. Якраз сьогодні збили російський бойовий літак в районі Зміїного у Чорному морі. Літак заходив для удару по Одеській області, ще мінус один у терористів. І будемо надалі мінусувати терористів. Посилюємо нашу ППО, зокрема на Одещині, поступово, але відчутно. Я дякую кожній країні, яка допомагає.
Вже сьогодні Юрій Ігнат розповів, пошуково-рятувальний російський літак Ан-26 шукає в акваторії Чорного моря екіпаж бомбардувальника Су-24М. Цю операцію Ігнат назвав «так собі рішенням». Очевидно, російський екіпаж вже став поживним кормом для фауни Чорного моря. До слова, станом на листопад 2023 року зафіксовано 229 втрачених літаків та гелікоптерів, що належали російським силовим відомствам та терористичним організаціям. Що ж, вічного польоту!